Вітаю на органічній садибі. Одним з найпоширеніших запитань у мене в коментарях є, як боротись з фітофторою на томатах. І в сьогоднішньому відео я спробую максимально детально розкрити це запитання. Багато початківців, а подекуди навіть і досвідчені городники, помилково вважають, що боротьба з фітофторою – це саме про профілактичні або лікувальні обробки кущів. Але це не так. Для того, щоб кущі виглядали здоровими, був хороший урожай, необхідна комплексна агротехніка, яка складається не тільки з профілактичних обробок, але й з багатьох інших агротехнічних прийомів. Всі їх я детально розкажу в цьому відео. Це відео буде як такий конспект, який розкаже від А до Я всі мої кроки по агротехніці на томатах, які дозволяють отримати хороший урожай і здорові кущі. Якщо розбити всі мої дії по догляду за томатами для профілактики фітофтори, то їх можна умовно розділити на декілька частин. Перше – це оздоровлення ґрунту і зменшення патогенів, які викликають фітофтору. Друге – це безпосередньо профілактичні обробки, як по листу, так і полив. Третє – це правильне формування і дотримання адекватних відстаней, для того, щоб кущі мали хороше провітрювання. І четверте – це, безперечно, гарне підживлення томатів. Якщо дотримуватись всіх цих факторів, то кущі будуть здоровими, а урожай буде гарний. Далі я розкрию кожен етап дуже детально, для того, щоб у вас був такий покроковий мануал, як правильно виростити томати і не мати проблеми з фітофторою. Перший крок, який допоможе уберегтись від фітофтори, це сівозміна. Якщо у вас є можливість міняти грядки місцями, там, де росли помідори, бажано їх змінювати, це місце, де вони ростуть, кожен рік. І обирати ті культури, які підходять по сівозміні. Якщо ж такої можливості немає, то обов'язково потрібно посіяти сідерати. Дуже хорошим варіантом буде фацелія, а найкращим, на мою думку, це буде гірчиця. Можна зробити як? Наприклад, на осінь посіяти після прибирання з грядки томатів фацелію, а на весну уже перед посадкою помідорів на ті грядки висівати гірчицю. Ці рослини виділяють речовини, які будуть самі по собі боротися з фітофторою і зменшувати кількість патогенів у ґрунті. Навіть якщо у вас є можливість забезпечувати сівозміну і ви міняєте місце, де у вас ростуть помідори щорічно, все одно, як після прибирання помідорів, так і перед їх посадкою обов'язково посійте сидерати. Це вже буде суттєвим кроком по профілактиці фітофтори.
Другий неймовірно важливий крок, окрім посіву сідератів, це буде внесення біодеструкторів, а також біофунгіцидів. Біопрепарати будуть оздоровлювати ґрунт і зменшувати кількість патогенів, які викликають фітофтору. Які можна використати біопрепарати? Можна використовувати як якийсь один біопрепарат, або ще краще використати комбінацію із декількох біопрепаратів. Біодеструктор я обираю Екостерн класичний і використовую його у нормі 100-120 мл на 10 літрів води. Оскільки фітофтора дуже небезпечне захворювання, з яким тяжко боротися, якщо воно вже виникло, то саме для оздоровлення тих грядок, де ростуть помідори, я використовую таку максимальну норму. Також можна поєднувати екостерн класичний з екостерном триходермою. У випадку використання цих двох препаратів можна трошечки зменшити норму екостерна класичного і використати, наприклад, таку комбінацію. Екостерн класичний десь 80-90 мл і 30-40 мл екостерну триходерми. Окрім біодеструктора, для оздоровлення ґрунту можна використати і біофунгіциди. Це можуть бути біопрепарати на основі триходерми, триходермін або мікохелп, біопрепарати на основі сінної палички, фітодоктор або фітоцид, а також планріз. Я використовую всі ці препарати у нормі 50 мл на 10 літрів води у випадку, якщо поєдную з біодеструктором. Якщо ж використовувати тільки їх і не брати біодеструктор, я би радив норму використання збільшувати до 100 мл на 10 літрів води. Ну і останнім кроком, який може допомогти в покращенні якостей нашого ґрунту, що також допоможе боротися з фітофторою в майбутньому, це може бути внесення добрив при перекопці або культивуванні ґрунту. Особисто я використовую компостований курячий послід. Також при перекопці або культивуванні можна додати і попіл. Попіл сам по собі бореться з фітофторою, але тут варто враховувати який нюанс. Попіл робить землю більш лужною, тому якщо ви не знаєте кислотність своєї землі, то варто бути з цим обережним, адже він може її змінити. Окрім оздоровлення ґрунту, важлива сама якість насіння. Якщо ми купуємо насіння професійних перевірених виробників, то відповідно воно буде знезараженим від хвороб. І вже не буде такого ризику отримати заражене фітофторою насіння, як у випадку, якщо ми купуємо десь в неперевірених місцях або у людей, які збирали самі. Адже воно може бути зібрано з хворих кущів і вже заражене фітофторою. При посіві насіння я також раджу його обробляти біопрепаратами. У мене на каналі є відео, де я детально розповідаю про замочування насіння у розчині біопрепаратів. Можете подивитись, я обов'язково додам це відео в опис до цього відео.
Також важливим кроком у профілактиці фітофтори будуть профілактичні обробки, а також полив нашої розсади розчином біопрепаратів ще на етапі розсади. В цьому відео я не буду вдаватись в деталі, адже у мене на каналі є окремі відео, де я розповідаю, як правильно доглядати за розсадою і робити профілактичні обробки. Але коротко скажу, варто раз на 1-2 тижні поливати нашу розсаду біопрепаратами на основі триходерми. Також можна використовувати біопрепарати на основі сінної палички. І починаючи вже з певного розміру, коли є декілька справжніх листочків, також варто робити і обробки по листу. Ну, як мінімум 2-3 обробки до висадки по листу бажано зробити. Ще один дуже важливий момент, який необхідно врахувати для того, щоб потім не мати проблем з фітофторою, це правильна схема посадки. Для того, щоб кущі не хворіли на фітофтору, необхідно, щоб була хороша провітрюваність куща. Якщо ми садимо томати занадто густо, досягти цього неможливо, і з великою долею ймовірності ваші кущі будуть достатньо сильно хворіти. Для того, щоб цього не було, треба розраховувати правильні відстані. Я для себе обираю таку схему посадки. Для високорослих томатів я саджу в рядку самі кущі на відстані десь приблизно від 50 до 70 см, в залежності від того, скільки стебел я буду формувати ці кущі. А міжряддя я даю приблизно 1,30 м, для того, щоб був нормальний прохід і можна було доглядати за помідорами, а також щоб була хороша провітрюваність. При такій схемі з цим точно не буде проблем, і ми цим кроком простим уже суттєво знижуємо ризик виникнення фітофтори. Тепер, коли ми зробили всі кроки по оздоровленню ґрунту, правильно підготували грядки, вибрали хорошу схему посадки, яка забезпечить якісне провітрювання кущів. За умови, що ми виростили хорошу або купили здорову розсаду, перший крок вже необхідно робити при пересадці розсади у відкритий ґрунт або тепличку. А що саме? Необхідно обов'язково пролити розсадою біопрепаратами. Я дуже раджу обов'язково використовувати біопрепарати на основі триходерми і використати для цього або триходермін, або мікохелп у нормі 50 мл на 10 літрів води. І поливати таким розчином кожен кущ по 1 літру. Також я раджу проливати розсаду біопрепаратами регулярно, приблизно раз що 2 тижні. Особисто в моєму випадку я комбіную цей полив з підживленням добривами, тобто вношу одночасно як добриво, так і біопрепарати. Окрім біопрепаратів на основі триходерми, можна використовувати такі біопрепарати.
На основі сінної палички, це фітоцид або фітодоктор, норма використання також 50 мл на 10 літрів води, і планріз, також у нормі 50 мл на 10 літрів води. Як саме, в якій послідовності, чи комбінувати, чи вибирати один препарат на один полив, треба дивитись по ситуації. Але за доцільно можна використовувати або комбінацію з двох біопрепаратів, щоразу поливаючи і потім змінювати. Ну, наприклад, один полив триходермін і фітоцид, наступний триходермін і планріз. Або використовувати по одному препарату, якщо є мета така, ну, якось зекономити, але міняти ці препарати по черзі. Наприклад, один полив триходерміном, наступний фітоцидом і наступний планрізом. Також можна для поливу використовувати і біодеструктор, якісь поливи. Ну, для цього найкраще підійде екостерн класичний. При такому вже поливі, коли це вже повторні обробки, я використовую норму також 50 мл на 10 літрів води. При такому регулярному поливу наших томатів біопрепаратами ми суттєво зменшимо кількість збудників хвороби у землі навколо помідора. І, відповідно, він уже буде менше хворіти. І тепер давайте поговоримо про найважливіший елемент захисту від фітофтори, а саме профілактичні обробки по листу. Їх потрібно проводити регулярно, в залежності від ситуації, раз на тиждень-два. Подекуди в ризикові періоди можна і збільшувати частоту обробок, наприклад, раз в 5 днів. Які біопрепарати використати для таких обробок? В принципі, весь набір біопрепаратів буде такий самий, як і для поливу. Єдине, трошки тут по-іншому розставлю акценти. Основним у мене біопрепаратом для боротьби з фітофторою буде планріз. Його я буду використовувати в найбільшій нормі. Також я його буду комбінувати з фітоцидом або фітодоктором і мікохелпом або триходерміном. Тепер щодо норм використання цих біопрепаратів для профілактичної обробки по листу, саме проти фітофтори. Я використовую два таких варіанти: збільшені норми і стандартні. У моєму випадку бакова суміш зі збільшеними нормами складається таким чином. Планріз 150-200 мл, фітоцид 50-100 мл і мікохелп десь 60 мл. У випадку стандартних норм я використовую планріз 100 мл, фітоцид 100 мл і мікохелп десь приблизно 50 мл.
Ще важлива ремарка: незалежно від того, використовую я збільшену норму або стандартну норму біопрепаратів, я обов'язково використовую біоприліплювач Липосам. Його я використовую у нормі 20-30 мл на 10 літрів води. Він потрібен для того, щоб закріпити біопрепарати на рослині, а також запобігти змиванню дощем. У випадку легких дощів він взагалі буде запобігати змиванню і можна не проводити обробку. У випадку ж, якщо пройшли дуже сильні зливи або затяжні дощі, ну тоді вже все одно необхідно буде проводити повторну обробку, і від повного змивання він не вбереже. Тепер давайте поговоримо щодо частоти обробок. Частота обробок може бути від обробок раз на тиждень або навіть подекуди раз на 5 днів до частоти приблизно раз на 10 днів, 2 тижні. Також, якщо пройшли зливи або затяжні дощі, необхідно повторювати обробку. Ну і відповідно, якщо обробка проводилась без прилипача, то її необхідно проводити після кожного дощу. Тепер давайте спробуємо на практиці розібратись, з якою частотою працювати і якими саме, чи більш стандартною нормою, чи збільшеною. Ну, перше, на що потрібно зважати, це сама ситуація на ділянці з хворобами. Тобто, у моєму випадку я вношу біопрепарати регулярно, вже багато років. Колись починав стандартними нормами, потім збільшеними. І, відповідно, у мене ситуація з фітофторою непогана. Тобто, у мене особливо помідори не хворіють. У такому випадку я обираю таку схему, що я працюю збільшеною нормою біопрепаратів раз на 10-14 днів. І обов'язково проводжу додаткові обробки, якщо пройшли зливи або затяжні дощі одразу після них. Якщо якийсь дуже такий ризиковий період для виникнення фітофтори, ну, відповідно, наприклад, довгий період, волога погода, йдуть дощі, тоді я збільшую частоту обробок. Ну, або третій варіант, якщо я, наприклад, на листочку виявив десь на якомусь помідорі, що трошечки з'явилось фітофтори, я його обрізав, і у такому випадку, відповідно, теж я проведу як мінімум одну додаткову обробку. Якщо ж ситуація на ділянці дуже погана, наприклад, попередні роки сильно хворіли помідори, ви не робили оздоровлення ґрунту, не вносили біопрепарати, працюєте біопрепаратами перший рік, до цього працювали хімією, а це ще погіршує ситуацію, адже після її дії патогенів з'явиться тільки більше. Або, наприклад, у сусідів дуже сильно хворіють помідори, вони поряд і звідти летять спори, і, відповідно, у вас теж починають хворіти помідори. У такому випадку я би радив просто брати збільшену норму і працювати хоча б раз на тиждень, а то подекуди і раз на 5 днів. Дивитись по ситуації. Поки кущі здорові, працюємо раз на тиждень. Якщо знаходимо ознаки хвороби, працюємо трошки частіше. Ну і, безумовно, з оглядкою на погоду.
Ще один такий цікавий лайфхак, який я практикую останні роки регулярно, це деякі обробки я заміняю прилипач на сироватку. Сироватка сама по собі буде пригнічувати фітофтору, адже кисломолочні бактерії будуть її знищувати. А також вона буде виконувати функцію прилипача, тобто закріплювати біопрепарати на рослині. Ну і заодно це буде також додатковим підживленням для томатів. Тому можна або повністю замінити прилипач в якійсь обробці сироваткою і додати біопрепарати саме в розчин сироватки, або зробити розчин і прилипача, і туди додати сироватку, але вже тоді можна в трошки меншій нормі. Щодо самої логіки застосування біопрепаратів, оту схему, яку я вам всю навів, вона побудована на моєму досвіді, на моїй ділянці, в моїх умовах. Тут можна не боятися експериментувати, можна підбирати, наприклад, інші біопрепарати, вибрати інших виробників. Головне дивитись саме на титр мікроорганізмів, які входять в той чи інший біопрепарат. Бо тут важлива не назва виробника, а саме кількість корисних мікроорганізмів, які ми вносимо. І головна логіка, якою потрібно керуватись при обробці помідорів проти фітофтори біопрепаратами, це те, що ми обов'язково використовуємо збільшені норми, а не ті, які вказує виробник. Тому що зазвичай ці стандартні норми, особливо на побутовому фасуванні, вони суттєво занижені. Так, вони можуть бути ефективні проти певних хвороб, можуть бути ефективні за певних ідеальних умов, коли, наприклад, погода несприятлива для розвитку фітофтори і так далі. Але, як показує моя практика, останні роки, коли вже досить серйозно у нас змінився клімат і взагалі самих, в принципі, хвороб стало набагато більше, ніж раніше, стандартні норми будуть малоефективними, особливо, якщо у вас вже є проблеми на ділянці з фітофторою. А ще гірше, якщо ви працювали хімією і взагалі погіршили у себе на ділянці кількість, познищували корисні мікроорганізми разом зі шкідливими, а на їх місце прийшло ще більше шкідливих. Тому головна така порада – працюйте з збільшеними нормами біопрепаратів, і вже коли у вас буде ділянка пройде таке оздоровлення за рахунок регулярного внесення, тоді вже можна пробувати зменшувати. Я особисто завжди працюю такими великими або збільшеними нормами для того, щоб не ризикувати. Тому що я знаю, що так мої рослини точно будуть захищеними. Ще одним важливим чинником у профілактиці фітофтори є правильне формування томатів, регулярне пасинкування і обрізка листя. Формую я свої томати переважно в 2 стебла, деякі сливки в 3 стебла. Пасинкування я вважаю за доцільно проводити приблизно раз на 3-4 дні, адже при гарному підживленні пасинки відростають досить швидко. І крім тих пасинків, які залишені на додаткове стебло, всі пасинки потрібно обривати.
Щодо обрізки листя, я вважаю за доцільне також обрізати листя приблизно раз на 3-4 дні. Знизу починаємо рухатись і обрізати по зайвому листочку. Якщо цього не робити, то кущ буде витрачати зайві сили на підтримання цього листя, і відповідно і урожай буде дозрівати гірше, а також кущ буде більш вразливий до фітофтори. Також прибираючи знизу поступово листя, ми зменшуємо ризик захворювання через те, що листя знаходиться далі від землі, де знаходяться патогени фітофтори. І декілька окремих слів про низькорослі томати. Низькорослі томати взагалі не прийнято пасинкувати, але я притримуюсь іншої думки. Я вважаю за доцільне обривати самі нижні пасинки, які дуже близько до землі, а також хоча б трошки проріджувати кущ. В принципі, суттєвих втрат у урожаї не буде, адже якщо ми трошки пропасинкуємо низькорослий томат, просто ті плоди, що є, будуть дещо крупнішими. Але при цьому усунення надмірного загущення, а також коли ми прибираємо ближче до землі як пасинки, так і по принципу високорослих томатів поступово прибираємо листочки знизу, це теж буде достатньо ефективним кроком у профілактиці фітофтори. Ще один крок, який є частиною моєї комплексної органічної агротехніки вирощування томатів, і який теж допомагає боротися з фітофторою, це є мульчування. Мульчування не тільки допомагає затримати вологу і, відповідно, зменшити полив, але також воно допомагає створенню корисної мікрофлори біля помідора, адже в замульчованій траві або сіні заводиться сінна паличка, яка сама по собі є антагоністом і пригнічує фітофтору. Також вона стає такою певною перешкодою між землею, де знаходяться патогени, і нашим кущиком томатів. Тому обов'язково мульчуйте ваші помідори. Окрім профілактичних обробок і якісного провітрювання куща, дуже важливим є і хороше підживлення. Якщо не забезпечити рослину нормальним підживленням, то вона буде менш стресостійкою і, відповідно, стійкою до хвороб. Тому обов'язково необхідно забезпечити гарне підживлення, яке допоможе нашому кущу мати природній імунітет проти фітофтори. До речі, про підживлення томатів я зніму окреме відео, яке буде доступне на моєму каналі. Важливе правило, якого необхідно дотримуватись при поливі помідорів, це те, що необхідно поливати саме землю, так, щоб вода не попадала на стебло або листя. Полив, коли ми ллємо на стебло, або коли ми поливаємо зі шланги і вода попадає на листя, це буде суттєво сприяти розвитку фітофтори, тому варто такого уникати. І поливати саме акуратненько в поливну лунку, так, щоб сам кущ залишався сухим.
Дуже важливо регулярно оглядати наші кущі на предмет появи хворого листя. Якщо ми виявили навіть малесеньке десь ураження на листочку, обов'язково потрібно зрізати цей уражений шматочок, або якщо там декілька уражень, можливо, і цілий лист. Адже фітофтора дуже суттєво розповсюджується, якщо вона вже з'являється на листі. Якщо ж все листя обрізати і одразу провести обробку збільшеною нормою, а бажано провести хоча б дві обробки приблизно з інтервалом в день, якщо ми побачили хворе листя, то таким чином ми будемо запобігати подальшому розвитку хвороби і будемо успішно її лікувати. До речі, зрізати листя на помідорах, як якщо ми зрізаємо хворе листя, якщо знайшли, так і просто здорові листочки, коли ми прибираємо поступово знизу, потрібно в сухий день, коли листя у томатів сухе, і бажано в сонячний день, щоб оці зрізані, ранки від зрізаних листочків швидко на рослині загоїлись. Ще один простий, але дуже важливий крок – це регулярне і своєчасне збирання урожаю. Я раджу помідори збирати саме в технічній зрілості, а не чекати, поки вони повністю дозріють або перезріють. Адже залишаючи їх на кущі, ми збільшуємо навантаження на кущ і, відповідно, ризик хвороб. Якщо ж ми регулярно збираємо урожай, ми зменшуємо навантаження на кущ, наступні томати також дозрівають швидше, і, відповідно, це теж маленький, але дуже ефективний крок у профілактиці фітофтори. До речі, мені дуже важлива ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який вам подобається більше формат, коли така комплексна і дуже розгорнута подача інформації, коли я детально покроково розкриваю всі нюанси у великому відео, або ж все ж таки якісь короткі, лаконічні, більш поверхневі відео. Дуже цікаво почути вашу думку. Ще один важливий агротехнічний прийом, який застосовують всі агрономи, які вирощують помідори професійно, це обов'язково необхідно на якомусь етапі зрізати верхівки. Я обов'язково зніму про це окреме відео, коли вже буде час. Робити це я буду приблизно в кінці липня або на початку серпня. Це допомагає швидше дозріти тим помідорам, які вже є на кущі, швидше зав'язатись і розвинутись тим томатам, які ще в стадії тільки або квіточки, або маленькі плоди. І також суттєво допомагає у профілактиці фітофтори, адже кущ направляє свої сили саме на дозрівання вже тих томатів і не витрачає зайві сили на ріст. І таким чином ми і збираємо урожай, і проводимо профілактику від фітофтори.
Давайте тепер окремо розглянемо, чому не варто використовувати хімію для боротьби з фітофторою. Якщо ми більш-менш робимо нормальну агротехніку, то зазвичай фітофтора може з'явитись не раніше, ніж десь за тиждень-два до дозрівання урожаю. Тобто це зазвичай це кінець липня десь приблизно. А взагалі це може і співпасти вже з дозріванням помідорів. У такому випадку ми взагалі не можемо використовувати хімію. Чому? Адже будь-який хімічний препарат має термін очікування. Зазвичай мінімальний термін очікування у хімічних фунгіцидів приблизно десь місяць, 30 днів. І коли ми маємо ситуацію, що у нас вже дозрівають помідори, в принципі, сама по собі робота з хімією, вона вже не корисна і робить овочі не такими корисними, як за органічної агротехніки, адже вони будуть все одно містити щось шкідливе. Але тут ми ще й порушуємо взагалі інструкцію, заходи безпеки, які рекомендує виробник. І будемо їсти помідори, не витримавши термін очікування, а це дуже погано. Другий дуже важливий чинник при боротьбі з фітофторою саме хімію, адже поступово патогени виробляють резистентність проти хімічних препаратів. І у випадку використання біопрепаратів цієї проблеми немає, адже патоген не може виробити резистентність до всіх цих корисних мікроорганізмів. Відповідно, вони завжди будуть ефективними. При неправильній схемі чередування препаратів або коли обробляється декілька разів одним і тим же, фітофтора може просто виробити резистентність до цього препарату, і ваші обробки взагалі будуть просто намарно, вони не дадуть ніякого ефекту. І це теж є суттєвою проблемою. Також у випадку використання хімії, коли обробляється кущ або знезаражується ґрунт якимись хімічними фунгіцидами, ці хімічні фунгіциди, вони не мають вибіркової дії, що вони, наприклад, вбили тільки шкідливі мікроорганізми, а корисні залишились. Вони вбивають всі. Відповідно, ми отримуємо ділянку з дуже поганою мікрофлорою, адже ми постійно вбиваємо корисні мікроорганізми. І за таких обставин шкідливих мікроорганізмів буде з часом ставати тільки більше і більше, а корисних буде дуже мало. У випадку ж з біопрепаратами, коли ми боремося з фітофторою корисними мікроорганізмами, ми навпаки постійно покращуємо, покращуємо нашу мікрофлору нашого ґрунту. Це буде впливати як на те, що буде взагалі менше патогенів, які збуджують хвороби на помідорах, так і в цілому біологічна активність ґрунту буде вищою, і томати себе будуть почувати в ньому набагато краще.
Ну і останнє, що я хочу додати, починати боротьбу, профілактичну боротьбу з фітофторою необхідно не на початку року, про що ми говорили, а взагалі в кінці попереднього сезону. Тобто, як тільки ми зібрали урожай з наших помідорів і прибрали кущі, необхідно зібрати всю мульчу, якщо ділянка була замульчована, і відправити в компостер, адже в ній може бути якісь патогени, якщо у нас помідори хоча б трошки хворіли. Обов'язково потрібно так само на осінь посіяти сідерати і внести біодеструктор або біофунгіциди, а ще краще їх внести разом. Таким чином, якщо ми регулярно оздоровлюємо ґрунт не тільки навесні, а ще й восени, одразу після збору урожаю, з кожним роком у нас мікрофлори корисної буде ставати все більше, а патогенів буде ставати все менше. Відповідно, профілактика фітофтори стане набагато легшою з кожним роком. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково поставте вподобайку, якщо інформація була для вас корисною. Напишіть коментарі, поділіться в коментарях своїм досвідом боротьби з фітофторою. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступну корисну інформацію. І всіх закликаю підтримувати Збройні Сили України. І давайте разом вирощувати органічне, берегти природу і не користуватись шкідливою хімією. До наступних зустрічей на органічній садибі.